Стаття 46 Конституції України проголошує: громадяни мають право на соціальний захист. Забезпечення гарантій соціального захисту ветеранів війни є важливим напрямком діяльності держави. Держава повинна забезпечувати створення належних умов для життєзабезпечення, сприяти формуванню в суспільстві шанобливого ставлення до вас. Тема програми «Порада адвоката. Соціальний захист ветеранів війни». 22 жовтня 1993 року було прийнято Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Законом встановлено, що ветеранами війни є особи, які брали участь у захисті батьківщини чи в бойових діях на території інших держав, а саме учасники бойових дій, інваліди війни та учасники війни. Закон спрямований на захист ветеранів війни, зокрема на створення належних умов для підтримання їх здоров'я та активного довголіття, організацію соціального та інших видів обслуговування, виконання цільових програм соціального і правового захисту ветеранів війни, надання пільг, переваг та соціальних гарантій. Законом в якості соціальних гарантій ветеранам війни встановлені різноманітні соціальні пільги. Такі пільги, як безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, процентне зменшення плати за користування житлом та комунальними послугами, безоплатний проїзд всіма видами міського пасажирського транспорту, залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських маршрутів в межах області за місцем проживання. Виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності в розмірі 100% середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи. Звільнення або часткове звільнення від сплати податків та зборів. Окремими положеннями Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту встановлений обов'язок виплати учасникам бойових дій, інвалідам війни, учасникам війни щорічно до 5 травня разової грошової допомоги в розмірі від 3 до 10 розмірів мінімальних пенсій за віком, в залежності від їх статусу. На практиці зустрічаються випадки, коли разова грошова допомога виплачується не в повному обсязі з посиланням на норми законів про державний бюджет. Така практика не відповідає Конституції України. Так, Конституційний суд України в своєму рішенні від 9 липня 2007 року встановив, що зупинення законом України про державний бюджет України дії інших законів України щодо надання пільг, компенсацій і гарантій, внесення змін до інших законів України, встановлення іншого додаткового правового регулювання відносин, ніж передбачено законами України, не відповідає Конституції України. Таким чином, учасники бойових дій, інваліди війни та учасники війни, яким щорічна разова грошова допомога до 5 травня не виплачувалась або виплачувалась в неповному обсязі, мають право на звернення до суду з позовом до регіональних управлінь праці та соціального захисту населення про їх виплату в належному розмірі.
Окремо зазначу, що згідно закону України про соціальний захист дітей війни, особа, яка є громадянином України та якій на час закінчення Другої світової війни, а саме 2 вересня 1945 року було менше 18 років, визнається дитиною війни. Для отримання статусу дитини війни необхідно звернутися до регіональних управлінь праці та соціального захисту населення, які проставлять штамп у пенсійних посвідченнях, що засвідчує належність особи до категорії дітей війни. Відповідно до статті 5 Закону України про соціальний захист дітей війни, дітям війни, зокрема, надаються такі пільги. Виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності в розмірі 100% середньої заробітної плати, незалежно від стажу роботи. Безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту. Право на 25% знижку при платі за користування комунальними послугами, газом, електроенергією тощо, у межах середніх норм споживання. Програма «Порада адвоката» допомагає вам знати ваші права і вчасно їми користатися. До зустрічі!